Слава Ісусу Христу, вірні, прославте Господа! Ось, наприклад, маємо цукерки на базі старих цукерок, но ніби на тому самому заводі, просто вже не називаються бабусині казки, а бабусині байки. І ось тут є список, що є дуже багато в них Е. Подивимося, чи вартує їх споживати, особливо якщо вони в пачці купуються по кілограмові, та як Е є дуже багато. Отже, подивимося, які є. Тут, звичайно, ще є інші якісь Е, які просто можуть не вказуватися, а бути якби розписані у літерах. Тут треба досліджувати, але в загальному то є цей. То така ситуація, що перевіримо ті Е, що є. Ну і от тут значок уже. Ясно, на кого то зав'язано, ото халялі. Ліцензовано для халялів, ото все. То ясно. Руський мір та й більше нічого. Ну все. Йдемо до списку. Значить, Е492. Перший. Е492. Значить, йдемо по двох таблицях. Тут вводимо 492. Нема такого. Йдемо далі, йдемо в загальний список. 492. Не виявило ніяких поганих ефектів по дослідженнях. Добре, йдемо далі. Е322. 322. Підвищений холестерин. Вже маємо. Ну, не можу сказати, що вона якась екстра шкідлива, зразу можна їсти. 322. Соєвих зерен. ГМО, тобто є, то є лецитин, то є отой лецитин, що зараз почали пхати всюди, де треба і не треба. То ГМО, тобто вже. Тобто, якщо тут десь пише без ГМО, то вже неправда, ну. Ну таке вони вже не пишуть, я так бачу.
Не пишу чому, добре. Тут у вас сироватка молочна суха. То ще якийсь емулятор лецитин соєвий. А може тут є щось вони подублюють, незрозуміло. Е322 знову. Ну, коротше, одним словом, є багато різних генномодифікованих добавок на базі того лецитину. Одним словом, далі Е304І. Ну, тут його точно нема, бо тут ще тоді не були такі, 304 нема простого. І тут дивимося 304. В той період, коли та була таблиця, то десь 2007 рік. І йшли дослідження ще в тому Е. На то 304 ще І. Так що незрозуміла ситуація. На той період воно все ці дослідження, а зараз таке робиться, що можуть написати і добре, то нема що вірити. Далі Е306. Останній, тобто раз, два, три, чотири, 306. 306. Нема. Йдемо в загальну таблицю С306. Так само токофероли базуються з вітаміном Е. На той період все рівно ще йшли дослідження по них. Ну, одним словом, особливо нічого нема. Дані цукерки, так як хіба то, що геномодифікований лецитин є в багатьох формах, і лецитин соняшниковий, і лецитин соєвий, і потім сироватка молочна суха. Ще якесь, ще щось тут ще може ще щось бути, якісь інші додатки, просто треба розшифровувати їх самому по-англійськи або по-латинськи перекладати. Ну, візьмемо ті, що є. Ну, одним словом, дані цукерки можуть споживатися в розумних розмірах. Наприклад, 3 цукерки отакі бабусині байки по вазі дорівнюють одній шоколадці Снікерс 50-грамовій. Так що отак для розуму. Ось така інструкція. Славте Бога!